Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і замітив ось таку блешню, навіть не знаю, воблер це чи блешня, як правильно назвати. Ну, вона мені подібна на фінську приманку Rapala Minnow Spoon. Spoon – це блешня, значить будемо ось цю приманку називати блешнею. Хоча її корпус із пластика, всередині, я так зрозумів, є якийсь грузик. Ось такий один гачок. Це якби блешня не зачіпляйка. Дуже-дуже багато років тому назад, мабуть, десять, а то й більше, як тільки я замітив ось ці блешні, дуже їх хвалили, що коливалка від Рапали ловить скрізь всяких вікнах між водоростями, в коридорах між водоростями. Водорості не чіпляються на гачок, тому що він тут одинарний, великий, ось такий і є вусик, який захищає від зачепів. Ну, але ціна була тоді дуже дорога для мене, і ту блешню я не купив. Але ось випала нагода купити таку приманку, по акційній ціні заплатив всього-навсього один цент і взяв під окуня такий окрас. Приїхала в пакетику, ніяких даних немає, але в інтернет-магазині довжина була вказана вісім з половиною сантиметрів і вага двадцять грам. Дешева приманка. Бачите, вусик навіть не закриває жало гачка, потрібно буде підгинати. Він тут ось так в пластику, не знаю, один раз підігну, а там далі буде видно, якщо, можливо, при атаці щуки цей вусик буде згинатися, то я так думаю, з часом він відламається. Ну, але це я тільки так думаю. Довжина сім з половиною сантиметрів, а не вісім з половиною, як було вказано в інтернет-магазині. Не знаю, як вони так міряють. Хіба, можливо, ще з цією петелькою і з гачком. Ну, але сім з половиною сантиметрів. В інтернет-магазині, нагадаю, було вказана вага двадцять грам. Тут бачимо вісімнадцять і два, вісімнадцять грам. Я так думаю, дані просто з потолка написали так на око, та й все. А насправді вісімнадцять і два і сім з половиною сантиметрів. Отже, вусик на гачку потрібно буде підправити. Гачок сам гострий, претензій немає. Якість фарбування самі бачите. Фарба відлущується потихеньку. Ну і, надіюсь, ця петелька буде добре триматися в приманці і не вилетить. Ось така блешня буде в моїй риболовній спінінговій колекції. Купував для ловлі щуки, так сказати, на пробу. Подивимося, як вона себе покаже. Тим більше у нас є багато мілководних водойм. Вони заростають, є віконечка, є коридори.
Подивимося, єдине, що вага двадцять грам. Це буде дуже швидко, мабуть, падати на дно. Ну, але у всякому випадку попробую ось таку блешню не зачіпляйку для щуки. Подивимося, як вона буде ловити рибу, яка в неї буде гра. Цікаво, є можливість купити приманку по акційній ціні. Чому б не спробувати? Друзі, хто рибалив оригінальною Rapala Minnow Spoon, пишіть ваші враження в коментарях під відео. Ну і також, хто ловив на ось такі копії, теж напишіть, як вони працюють, такі блешні чи ні. Буде цікаво почитати.